Зелененьке вже потроху. Часник зимовий. Зимова цибуля вже. Це не так давно садили. І там щось яка зеленуха вилізла. Щось вилізло. А може бур'ян. Хоча рядками. Може, що і буде. Хтось там чвірінькає. Чи цвірінькає. О. Птахи якісь, птахи, птахи. Ялинка буяє. Черешня чи вишня понабухала. Це таке щось незрозуміле у мене росте. Воно вроді і не черешня, але така крупна вишня, солодка. Абрикосина. Не знаю, після дощу, що тут буде. Бджол щось немає. Може, холодно. Персик почав. Це його треба вже обробляти другий раз, бо буде курчавість. Хтось собі курганчик нарив. Якась нора.